До війни був некомпетентним через брак освіти і політичного досвіду. В той час, як творилась політична історія України, він скакав по корпоративам і концертам, товаришуючи з людьми, які продавали Україну. Він так і не зрозумів, що таке Майдан. Але, як то кажуть, надія помирає останньою. Може, дійсно він виконує свої обов'язки? Але ні. Самозакоханий неосвічений клоун так і залишився самозакоханим неосвіченим клоуном. І цю людину звати Володимир Олександрович Зеленський.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
У 2003 році заснував сумнозвісний квартал 95, і це стало першим тривожним дзвіночком щодо поступового розкриття істинної сутності Зеленського. Поступового, адже на початку це шоу дійсно здавалось гумористичним і перспективним, і виконало свою первинну мету – посмішити публіку. Однак згодом воно використовувалось Зеленським і його оточенням задля демонстрації своїх малоросійських комплексів.
Да, мы народ, у которого культуры хватает всего лишь на 4 дня.
Если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих одеть в шерстяную одежду, так мы сможем добывать электричество?
Сеньор Голодомор. Слушайте, по-моему, он президентскому компьютеру пароль подбирает.
Якщо ви, товариші, не виведете свої зелені війська з Криму, ми через місяць виведемо всіх дівчат з Москви.
России происходит информационная антиукраинская война. Это все неправда. Я подтверждаю, я нахожусь здесь уже второй день, и вас, бендеровцы, уже немножко недолюбливаю.
Сеньор Голодомор, ебонітові палички, отодвигання границы – усе це узагальнення суспільно-політичної доктрини, яку сьогодні розвиває Зеленський. І тут у розумних людей постає логічне питання. А як така людина стала головою держави, в якій подібні висловлювання зіграли би проти будь-якого кандидата краще за будь-якого опонента? Чи не так? Виявляється, що не так. Адже у 2019 році на президентських виборах за нього віддало 73% голосів серед виборців. І віддало за людину зі сценічною цирковою репутацією, людину без освіти. І нехай вас не збиває з пантелику рядок у Вікіпедії про отримання диплому. Усі прекрасно розуміють, як він тоді там вчився. І людину, яка мала дуже тісні зв'язки із олігархом Ігорем Коломойським, який спочатку був головним спонсором кварталу, а потім і президентської кампанії. Але це усе лише вершина айсбергу, піщинка на кривавому пляжі проривів Зеленського. З першого дня свого президентства він чітко дав зрозуміти, що усі його популістичні, пафосні, гучні гасла щодо кінця епохи бідності, прийде весна, почнуться посадки, все буде зашибісь і, звичайно, на додачу 4 тисячі доларів учителям Не варті того повітря, яке Володимир Олександрович витратив, щоб вимовити ці слова. З'явився новий керівний негласний орган влади – Офіс президента. Він був і раніше, але набув такої сили і впливу, яка давала її власникам абсолютний деспот. І таким власником виявився Андрій Єрмак, батько якого співпрацював із радянськими спецслужбами, а, як і Зеленський, нічим не відзначився, окрім як продюсерством у паплюжних кінокартинах. Саме він сьогодні є чи не наймогутнішою людиною України. Можна довго говорити про Тимошенка, Татарова, Тишлека, Шурму, але усі вони насправді просто маріонетки Єрмака і Зеленського. І тут у розумної людини знову постає питання: а як президент надав таку величезну підтримку і довіру Єрмаку? Все дуже просто. Він постійно його покривав. Згадайте хоча б скандал із вагнерівцями, коли вбивць, терористів українського народу відпустили через кампанію Зеленського. Там Єрмак дуже врятував президента. І це продовжувалося і переростало в сніжний ком, і продовжується до сьогодні. І через це між ними сформувався величезний шар довіри і взаємодії. Але все ж таки найяскравішою рисою президента є його унікальна некомпетентність, його манера спілкування, його ставлення до речей, які творили сучасну українську історію, абсолютно несерйозне ставлення мене дуже приголомшують і постійно дивують. Таке враження, ніби президент постійно з кимось змагається у цій галузі. Замість підготовки до війни він готувався до шашликів і вперто розпилював бюджет на будівництво доріг. На момент початку вторгнення СБУ Кримське очолював агент ФСБ, який розбудовував всередині СБУ мережу агентів ФСБ. А СБУ очолював працівник кварталу 95, в якого дружина була громадянкою Росії. І усіх цих людей особисто на посади призначив Зеленський. Отже, президент Зеленський Володимир Олександрович прямо дотичний до трагедії міста Херсон і міста Маріуполь. І ніхто не може нічого більше казати про попередників Порошенка чи ще якусь нісенітницю. Президент прямо дотичний до трагедії цих двох українських міст і всього українського півдня загалом. А ті, хто продовжують підтримувати Зеленського, є моральними співучасниками цього злочину.